Привіт всім знов. Дивіться, наскільки трешак нам напарюють кожен день наші мізки. Зеленський каже, домовленостями з КНДР Путін ризикує відносинами з Китаєм, це добрий сигнал. Тобто він каже, що Путін домовився з КНДР, що вони будуть постачати їм зброю, людей. І це добрий сигнал для нас. Чи може не для нас? Ну, я не розумію. Може це от як побачив мир в глазах Путіна, ну от як він тоді казав. Тобто він каже про те, що у нас халепа, тому що проти нас зараз будуть застосовуватись всі снаряди КНДР, приїдуть туристи з КНДР, з якими Путін уже домовився, і будуть допомагати проти нас воювати. І це, виявляється, добрий сигнал. Уявляєте, у нас так прям добрий сигнал з'явився, блін, на фронті. Ну, це трешачок. І, ну, не тупійте, люди, дивіться, не дивіться на факти, не треба перекручувати це все, ну це трындець якийсь. А завтра виявиться, що Китай дав згоду КНДР домовлятися з Росією. І це вже що, буде тоді вже не добрий сигнал? Ну, або ми цю новину якось замовчимо, але, ну, Зеленський у нас такий на позитивчики пропіарився, навіть на такій херні. Ну, що, ну, трындець просто. Тобто людина піариться тупо на всьому. От у нас халепа, у нас збільшується ворог, додається ще одна держава, яка збирається воювати з нами. Але це, блядь, добрий сигнал у них. От, ну, трындець. Це все.